Про тестостерон говорять усі, від тренерів в залі до блогерів в TikTok. Але де правда, де перебільшення? І головне питання: чи реально підвищити власний тестостерон без уколів, без фарми? Що дійсно працює, а що просто маркетинг? У цьому відео я розкрию всю правду від гормональних стрибків після тренувань до того, як секс, стрес і навіть кількість жиру на тілі впливають на твою форму. Це не просто ролик, це повноцінна інструкція, яку має побачити кожен, хто хоче набрати м'язову масу натурально. І почнемо ми з тренувань. Усі ви, напевно, чули поширену думку, що присідання, станова тяга та інші важкі базові вправи значно підвищують рівень тестостерону, а отже, повинні бути основою кожної тренувальної програми для росту м'язів. Ця ідея звучить логічною і навіть є дослідження, які її підтверджують. Вже давно відомо, що силові тренування впливають на рівень гормонів у нашому організмі, зокрема тестостерону, гормону росту та IGF-1. Ще у 90-х і на початку 2000-х років доктор Білл Кремер провів серію досліджень, які показали, що чим більше напруження створює тренування, тобто чим важчими вагами ви працюєте і чим більше м'язів задіяно у вправі, наприклад, у складних багатосуглобових вправах, тим більше підвищується рівень тестостерону в організмі. З цього випливає висновок, що якщо тестостерон є анаболічним гормоном, тобто сприяє росту м'язів, то логічно, що тренування, які підвищують його рівень, повинні бути максимально ефективними для гіпертрофії. І це та істина, база, я б сказав, в яку вірять багато хлопців в залі, чи, можливо, хотіли б вірити, що так відчайдушно виконують важкі присідання чи станову. І, звісно, важкі тренування дають певний результат, що, відповідно, тільки підкріпить їх віру. Але давайте розбиратись, чому не все так однозначно. Справа в тім, що підвищення рівня тестостерону після важких базових вправ самі по собі не є достатнім стимулом для росту м'язів. Цей ефект є побічним, а основна причина, чому такі тренування працюють, тому що це важкі комплексні вправи, що дають результат не тому, що піднімають рівень гормонів, а тому, що створюють високе навантаження, залучають велику кількість м'язів і сприяють прогресивному перенавантаженню. Це, до речі, і є більш сучасний підхід, який науково підтверджений. Дослідження вчених з університету Макмастера дійшли цікавого висновку. Підвищення рівня тестостерону після тренування не можна вважати показником потенційного росту м'язів. Якщо поглянути на результати їхніх досліджень, то стає зрозуміло, що хоча тестостерон дійсно підвищується в групах, які тренувались з високою інтенсивністю та задіювали великі м'язові масиви, це ніяк не вплинуло на синтез м'язового білка. Крім того, варто врахувати, що такий стрибок тестостерону є короткочасним. Він різко піднімався під час тренування, але вже через годину повертався до норми. А якщо рівень тестостерону не залишається підвищеним протягом тривалого часу, то його вплив на гіпертрофію, швидше за все, є мінімальним. Тож, якщо ви думали, що присідання чи станова тяга зроблять вас загалом значно масивнішим тільки через підвищення тестостерону, чи знаєте, як кажуть, хочеш великий біцепс, роби присідання та тягу, то це міф. Але це не означає, що ці вправи неефективні. Просто їхній ефект обумовлений іншими механізмами, а не гормональними змінами. Але все ж, питання, наскільки ж велике має бути підвищення тестостерону, щоб це реально вплинуло на ріст м'язів, дійсно цікаве. Щоб розібратись, давайте поговоримо про цифри. Згідно з дослідженням 2017 року, нормальний рівень тестостерону для здорових чоловіків в Європі та США у віці від 19 до 39 років коливається від 264 до 916 нанограмів на децилітр.
Але ось у чому питання. Чи може періодичне підвищення тестостерону в межах цього діапазону реально вплинути на набір м'язової маси? Точної відповіді на це поки немає. Але ми знаємо одне: якщо рівень тестостерону підвищується екзогенно, тобто ін'єкційно, то це дійсно сприяє значному росту м'язів. Більше того, підвищення тестостерону за допомогою фармакологічних препаратів може давати набагато більший ефект, ніж лише самі тренування. Наприклад, у одному з досліджень в далекому 96-му році, опублікованому в New England Journal of Medicine, вчені провели експеримент із 40 чоловіками, розділивши їх на 4 групи. Перша група тренувалась натурально, без будь-яких гормональних добавок. Друга група отримувала 600 мг тестостерону на тиждень і одночасно тренувалась. Третя група також отримувала 600 мг тестостерону на тиждень, але взагалі не тренувалась. І четверта група була контрольною, без тренувань і без тестостерону. І хочу вам сказати, що деякі результати цього дослідження можуть вас сильно здивувати. Очікувано, що група, яка отримувала тестостерон і тренувалась, показала найбільший приріст м'язової маси, а контрольна група, яка не отримувала ні тестостерону і не тренувалась, мала найгірші результати. Це очевидно. Але ось що дійсно шокує. Група, яка отримувала 600 мг тестостерону на тиждень, але взагалі не тренувалась, набрала більше м'язової маси, ніж ті, хто тренувався без додаткового тестостерону. Тобто навіть без фізичних навантажень зовнішнє підвищення тестостерону дало потужний анаболічний ефект. Але тут важливо звернути увагу на масштаби цього підвищення. На початку експерименту рівень тестостерону у чоловіків був приблизно 500 нанограмів на децилітр, а через 10 тижнів ін'єкцій він піднявся до 3000 нанограмів на децилітр. Це колосальний стрибок, який набагато перевищує будь-які зміни, що відбуваються в організмі природним шляхом. Як би ви важко не тягнули та не присідали штангою. Але що дійсно цікаво, якщо підвищити рівень тестостерону в межах природнього діапазону, скажімо, з 600 до 800 нанограмів, чи вплине це на набір м'язової маси? Дослідження показують, що підняття низького рівня тестостерону, наприклад, із 300 нанограмів або менше, до середнього рівня близько 600 нанограмів, може мати позитивний вплив на ріст м'язів. Наприклад, одне дослідження показало, що навіть без тренувань збільшення тестостерону з 306 до 570 нанограмів на децилітр протягом 20 тижнів призвело до відчутного збільшення м'язової маси. Але ось питання, чи дасть якийсь ефект підвищення тестостерону від середнього рівня до верхньої межі норми? На це поки, на жаль, немає однозначної відповіді. Але перш ніж ми перейдемо до того, що реально працює для натуралів, коротко, якщо ви хочете отримати повністю індивідуальну програму тренувань під обладнання, яке є у вас вдома чи в залі, або персональний план харчування, розроблений під ваші цілі, рівень підготовки та спосіб життя, пишіть мені за посиланням в описі, я з радістю допоможу вам досягти результату ще швидше. Отже, ми вже розібрали, що короткочасне підвищення рівня тестостерону під час тренувань не має значного впливу на ріст м'язів. Але це підводить до іншого питання, чи є способи природного підвищення тестостерону, які справді працюють.
Оскільки ми вже торкнулись теми тренувань, важливо розібратись, як вони впливають на рівень тестостерону в довгостроковій перспективі. І тут першим, я вважаю, варто згадати перетренованість. У науковій літературі перетренованість визначається як будь-яке збільшення обсягу або інтенсивності тренувань, яке призводить до довгострокового зниження спортивних результатів. Тобто, якщо ви постійно перенавантажуєте себе тренуваннями, ваш організм починає працювати не на ріст, а на виживання, що з часом точно призведе до падіння рівня тестостерону. Але що цікаво, обсяг тренувань має значно сильніший вплив на тестостерон, ніж інтенсивність. Наприклад, у дослідженні Фрея та колег учасники виконували 10 підходів по одному повторенню в присіданні з 100% від свого максимального навантаження кожного дня протягом 2 тижнів. І це жодним чином не вплинуло на рівень тестостерону. Але інші дослідження показують, що надмірний обсяг тренувань, особливо якщо він включає кардіо разом з силовими навантаженнями, може призвести до зниження рівня тестостерону. Наприклад, у дослідженні Джонса та його колег поєднання силових і аеробних тренувань в одній сесії тричі на тиждень протягом 6 тижнів не призвело до значного зниження тестостерону. Але це суперечить більш раннім дослідженням, у яких було виявлено зниження рівня тестостерону при поєднанні кардіо і силових тренувань. Тож, схоже, що якщо загальний тренувальний обсяг стає занадто великим, це створює сильний фізіологічний стрес, який може перевищити певний поріг. І після цього моменту організм переходить у стан катаболізму. Рівень тестостерону знижується, а рівень кортизолу, гормону стресу, підвищується, що може негативно вплинути на ріст м'язів і відновлення. Отже, коли мова йде про природне підвищення тестостерону, надмірні виснажливі тренування – це точно не те, що вам потрібно. Щоб зменшити негативний вплив кардіотренувань на рівень тестостерону, краще віддавати перевагу низькоінтенсивному кардіо і стежити за частотою та тривалістю таких тренувань. Ось тут, десь тут, до речі, десь тут буде відео про кардіо, обов'язково подивіться. Якщо твоя основна мета – набір м'язової маси та сили, то кардіо слід використовувати в міру, щоб воно не заважало оптимальному гормональному фону та відновленню. Але, окрім тренувань, є інші не менш важливі фактори для підтримки високого рівня тестостерону, і це склад тіла та загальна калорійність раціону. Наприклад, у 12-місячному дослідженні, де спостерігали за натуральним бодібілдером під час підготовки до змагань, вчені виявили вражаючий ефект дефіциту калорій на рівень тестостерону. На старті спортсмен споживав 4750 кілокалорій на день, а його рівень жиру становив приблизно 14,8%. Його рівень тестостерону був 991 нанограм на децилітр. До кінця дієти його калорійність впала до 2100 калорій на день, а рівень жиру знизився до 4,5%. Разом із цим рівень тестостерону обвалився до 227 нанограмів на децилітр, падіння на 77%.
Вдумайтесь тільки. У іншому дослідженні 2008 року на змагальних борцях всього за 2-3 тижні жорсткого дефіциту калорій, 500 тисяч кілокалорій на день, призвели до зниження тестостерону на 62%. Це все ще раз підтверджує, що сильний дефіцит калорій та надмірно низький відсоток жиру не є здоровим для вашого організму. Але не тільки схуднення, але й переїдання можуть впливати на рівень тестостерону негативно. І протилежна ситуація теж не краща. Люди з надмірною вагою зазвичай мають знижений рівень тестостерону, а хронічне переїдання також негативно впливає на гормональний баланс. Це науково доведено. Ні для кого це не секрет, і будь-який ендокринолог підтвердить мої слова. Тому є певний оптимальний діапазон жирової маси та калорійного балансу, при якому рівень тестостерону буде на природньо високому рівні. На мій погляд, оптимальний рівень жирової маси для чоловіків, які хочуть підтримати високий рівень тестостерону, це 10, 12, 15%. Відповідно, і харчування має бути таке, щоб ви могли комфортно триматись в цих межах. Але, звісно, окрім загального калоражу, важливу роль відіграє склад дієти, особливо споживання жирів. Дослідження показують, що дієти з вищим вмістом жирів зазвичай краще підтримують рівень тестостерону, ніж дієти з низьким вмістом жирів. Але головним фактором все одно залишається загальна кількість калорій. Якщо ви їсте недостатньо калорій, навіть високе споживання жирів не допоможе утримати рівень тестостерону. Оптимальний діапазон споживання жиру – це 20-30% від загального калоражу. Також є дані, що насичені жири, наприклад, з червоного м'яса, яєць, молочних продуктів, можуть підвищувати рівень тестостерону трохи більше, ніж ненасичені. Тому невелика кількість насичених жирів в раціоні може бути корисною. Але масштаби цих змін відносно невеликі. Наприклад, в одному дослідженні низькожирова дієта знизила рівень тестостерону на 12% у літніх чоловіків, а в іншому дослідженні дієта з вищим вмістом жирів підвищила рівень тестостерону лише на 13% у молодих чоловіків. Тобто це не чарівна формула, глобальних змін ви не відчуєте, але збалансоване харчування точно відіграє важливу роль. З тренуваннями та харчуванням розібрались, давайте тепер перейдемо до добавок, що дійсно можуть допомогти, і розберемось, які не є робочими. І на першому місці тут стоїть цинк. Це один із найважливіших мікроелементів, оскільки він бере участь у синтезі тестостерону і необхідний для правильного функціонування клітин Лейдіга в яєчках. Саме вони виробляють основну частину цього гормону. Його нестача може суттєво знижувати рівень тестостерону. Також вітамін Д відіграє важливу роль у регуляції тестостерону. Якщо ви мало буваєте на сонці, є сенс приймати до 3000 міжнародних одиниць вітаміну Д на день, щоб підтримувати його оптимальний рівень. Взагалі, більшість добавок, які рекламують такі, наприклад, як бустери тестостерону, насправді не мають серйозної наукової підтримки і не є робочими. Наприклад, аспарагінова кислота показує незначне підвищення рівня тестостерону, яке триває лише від 6 до 12 днів, після чого рівень повертається до норми, і жодного реального впливу на ріст м'язів немає. Що стосується ашваганди, є дослідження, яке показало незначне підвищення на 15% рівня тестостерону у молодих чоловіків. Але на даний момент немає достатньо підтверджень, щоб це можна було вважати надійним способом підвищення тестостерону. Такі популярні добавки, як трибулус, епімедіум, пажитник, не мають переконливих доказів ефективності. У кращому випадку результати суперечливі, а в більшості випадків просто не працюють. З цих причин не варто витрачати гроші на натуральні бустери тестостерону. Їхній ефект або мізерний, або взагалі відсутній. Тому з добавками розібрались. Цинк та вітамін Д можуть допомогти, якщо є їх нестача. На все інше не варто витрачати кошти. Далі, що ж до таких факторів способу життя, як сон, стрес і сексуальна активність. Хоча вплив цих факторів не такий сильний, як можна було б очікувати, хронічне недосипання дійсно буде знижувати рівень тестостерону. Наприклад, у дослідженні 2011 року скорочення сну з 8 до 5 годин на ніч протягом 5 днів призвело до зниження рівня тестостерону на 10,4% у молодих чоловіків. Ще одне дослідження 2012 року показало, що повна депривація сну протягом 33 годин спричинила середнє зниження рівня тестостерону на 27%. Тому сон – це те, що може вам допомогти, якщо ви не досипаєте. Та його нормалізація підвищить ваш знижений рівень тестостерону. Наступний, більш цікавий фактор, що має вплив на рівень тестостерону, це сексуальна активність. Одне з досліджень, опубліковане в журналі Evolution and Human Behavior, показало, що всього 5-хвилинна розмова з привабливою жінкою підвищувала рівень тестостерону на, уявіть собі, 30%. Інше дослідження показало, що сексуальне збудження від перегляду еротичних матеріалів також може підвищувати рівень тестостерону. Є навіть цікаве дослідження, де перегляд 4-хвилинного еротичного відео перед тренуванням покращував результати максимального жиму ногами. Також було встановлено, що чоловіки, які перебувають у нових стосунках, це менше ніж 12 місяців, мають рівень тестостерону вищий, ніж ті, хто вже довгий час у парі. Цікаво, що дослідження показують, що люди, які мають кілька партнерів одночасно, мають вищий рівень тестостерону, ніж самотні люди. Звісно, важливо пам'ятати, йдеться лише про кореляції. Тобто, можливо, люди з вищим рівнем тестостерону просто частіше прагнуть кількох партнерів, а не те, що кілька партнерів підвищують рівень тестостерону. Проте регулярне статеве життя точно впливає на гормональний фон. Дослідження показують, що рівень тестостерону підвищується після вечірнього сексу, тоді як у вечори без сексу рівень тестостерону поступово знижується. При цьому сам факт еякуляції не впливає на рівень тестостерону, оскільки цей процес контролюється іншими механізмами – серотоніном і окисом азоту. Наступний дуже важливий фактор, що впливає на ваш рівень тестостерону, це стрес. Адже хронічний стрес призводить до підвищення кортизолу, що може знижувати рівень тестостерону. Я розумію, в сучасному світі, а тим паче в теперішніх умовах, іноді складно залишатись спокійним. Але все ж, майте на увазі, є різні методи зниження рівня стресу, як от дихальні практики, фізична активність, відпочинок, підтримка близьких, або додатковий прийом таких мікроелементів, як от магній, вітаміни групи Б, цинк. Наступне, що доведено дуже знижує рівень тестостерону, особливо при регулярному або надмірному споживанні, це алкоголь, особливо у надмірній кількості. Тому якщо ви бажаєте, щоб ваш тестостерон був на високому рівні, утримайтесь від нього. І як висновок, коли мова йде про підвищення тестостерону, вам варто змінити фокус. Насправді ви можете зробити значно більше дій, щоб не знижувати його, ніж намагатись штучно підвищити. І саме це найкраща стратегія для тих, хто хоче тренуватись натурально. Регулярний сон, відсутність хронічного стресу, збалансоване харчування, підтримка здорового відсотку жиру, помірне кардіо, активне статеве життя – усе це разом створює сприятливе середовище для збереження природнього високого рівня тестостерону. Але потрібно розуміти й інше: у порівнянні з екзогенним прийомом тестостерону, тобто ін'єкціями, жоден натуральний метод не здатен дати настільки ж сильне підвищення гормону. Природні коливання – це 10-15%, можливо 20%, а не стрибок з 500 до 3000, як у дослідженнях з фармакологічною підтримкою. І тому не варто очікувати від натуральних бустерів чи зміни способу життя магічного ефекту. Реальні результати приходять не через гормональні піки, а через стабільність. Стабільні тренування, стабільне харчування, стабільний сон, стабільне відновлення. І якщо все це є, ваш організм сам зробить усе, що потрібно.